Я виконав всі завдання від підписників. Відкрив два міфіка. Відкрив два легендарних стардропа. Треба виконати всі завдання. Перше завдання таке: треба капнути кожного бравлера на 100 кубків. Ну, в мене кожен бравлер має бути від 100 кубків. Тому апаємо. Мені український тигр вибиває 100 кредитів, і я маю віру. Дуже класно. Я не хочу Корнеліуса. Продовжуємо робити завдання і... Так, продовжуємо, звичайно. Бо це чудово продовжувати завдання. І перше завдання виконано. Друге завдання таке. Ну, я думаю, ви поняли, що там писало. Я думаю, ви прочитали вже. Тому друге завдання зроблено. Для початку граємо ранговий бій.
Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Yo.
Сиділа під грушкою, оха, сіяла петрушку, ну да. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорним капелюшку, опа. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорним капелюшку, опа.
В чорнім капелюшку, ага, в червоних чоботях, уха. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький.
Я це зробив! Легендарний стардроп! Легендарний! Легендарний! Я його саме сьогодні відкриваю. А що я виб'ю? Вибирайте. Я вибиваю гіперзаряд на Сенді. Клас. Як би бравлера б хотілося би. Ні, ну чого не бравлера? Чого зразу якийсь легендарний стардроп? Якщо гіперзаряд. Добре, третє завдання виконано, далі апаємо 20 тисяч кубків.
Сиділа під грушкою, оха, сіяла петрушку, ну да. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, опа. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, опа. В чорнім капелюшку, ага, в червоних чоботях, уха. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький.
Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar.
Ven aquí. Quiero sentirte.
Loco por poderte besar.
Dime dónde estás, nena. Dime a dónde vas, nena. Porque siempre das solo una de cal
y dos de arena.
No lo dudes más, chica. Déjate llevar, chica,
que la música te invita.
Quiero verte aquí, nena, pegadita a mí, nena, y tocar tu piel con sabor a miel.
Menta y canela.
Déjame sentir, chica, lo mejor de ti, chica.
La emoción se multiplica. Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar.
Dime de qué vas, nena, de qué lado estás, nena, que desperdiciar una noche así
es una pena.
Déjate besar, chica, que tu boca me incita
y la mía te necesita. Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar. Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar.
Mam. Quiero sentirte. Ven aquí.
Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar. Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de atar. Y es verdad que estoy loco, loco.
Останній бій до 20 тисяч кубків!
Сиділа під грушкою, оха, сіяла петрушку, ну да. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорним капелюшку, опа. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорним капелюшку, опа. В чорнім капелюшку, ага, в червоних чоботях, уха. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький. Високий чорненький, ой, траля-ля-ля-ля, ой, ти мій миленький.
Нарешті 20 тисяч кубків! Як я цей момент дуже довго чекав. Тому легендарний стардроп. І так, легендарний стардроп. Це взагалі-то я чекав його дуже і дуже довго. Дуже довго. Аж 8 місяців і 8 днів. Тому, що я виб'ю, вибирайте, напишіть в коментарях. І на Джесі. Ну, непогано, але може було трохи краще. Та, може було краще трохи. Четверте завдання виконано. Ні, я не буду п'яте завдання виконувати. Ду-ду-ду. До нових зустрічей.